Друзі, всіх вітаю на каналі. Угрупування Зеленського Єрмака опустились до самих принизливих методів протидії відносно своїх критиків. 28 листопада СБУ, яке очолює Малюк, маріонетка Олега Татарова, заступника голови ОП Єрмака, арештували маму блогера Дениса Єлисевича за репост його відео на Фейсбуці. Його мама не є блогером, не має жодного впливу на громадську думку, а її арешт – це є взяття в заручники рідної людини, щоб змусити блогера припинити свою інформаційну діяльність. Злочинці, диктатори і ті мають свій кодекс честі. А ці звичайні безпредельщики. Мамам цих малюків, Зеленських, Татарових, Єрмаків, СБУшників, суддів, прокурорів слід задуматись, яку наволоч вони народили, як вони виховали своїх дітей. Ну, уявіть, вони їх народжували в роддомі, годували з ложечки, водили їх в дитячий садочок, гуляли з парку, якісь цінності прививали, любили їх, купували одежу, годували. А зараз вони беруть і таке відношення до мам інших людей. Ну, можливо, мами так виховували своїх дітей. Просто задумайтесь над цим. Авторитетна британська газета The Times опублікувала статтю, де повідомила, що реальний рейтинг Зеленського опустився до 16% схвалення. При тому, що 60% українців категорично проти того, щоб Зеленський знову йшов на вибори та висував свою кандидатуру. 16% – це в основному СБУшники, працівники МВС, прокуратури, суддів, ТЦКшники, державні посадовці, які заброньовані від мобілізації, вони, звісно, схвалюють такі, щоб Зеленський продовжував бути при владі і в них було таке солодке життя. Якщо б опитування проводилось серед всіх українців, в тому числі, які виїхали за кордон та проживають за кордоном, я не маю знайомих жодної людини, хто підтримує Зеленського, то, напевно, рейтинг схвалення в кращому випадку був би 2%. Газета пише, що коли українці зможуть обрати наступного президента, залишається незрозумілим. Термін повноважень Зеленського закінчився в травні, але нові вибори призупинено на невизначений термін через воєнний стан, пише газета. Тобто Британія не визнає Зеленського президентом і чітко каже, термін його повноважень закінчився в травні 2024 року. Сам факт того, що вибори не проводяться, автоматично не продовжує строк повноважень президента. Так написано в Конституції. Ну уявіть, в Україні до влади приходить проросійський диктатор, який починає насаджувати в Україні російський режим і переслідує людей, які не люблять Росію. Каже, що потрібно, щоб все було як в Росії.
І люди виходять на Майдан з вимогою прибрати цього диктатора, і він оголошує через Майдан військовий стан. І каже, що оскільки військовий стан через Майдан, а військовий стан зупиняє вибори, то він буде вічним президентом на протязі наступних 50 років. Що скажуть Сполучені Штати Америки? Що скажуть Європейський Союз? Що скажуть демократичні країни, які за права і свободу, за цінності? Звісно, що вони скажуть, що людина захопила владу, тому що Конституція не дозволяє бути людині більше 5 років на посаді президента і ведуть проти нього санкції. Будуть праві, тому що Конституція дійсно не дозволяє людині бути більше 5 років на посаді. І немає виключень в Конституції з цього приводу. Це є запобіжник, щоб диктатор не захопив владу. І з приводу цього є вже рішення Конституційного суду, що стаття 3 Конституції передбачає, що людина не може бути більше 5 років на посаді президента і немає виключень з цього положення в Конституції. Ні військовий стан, ні заборона виборів не продовжує повноваження президента. Це є запобіжник, щоб людина не захопила владу. І це стосується не тільки якихось диктаторів, там, яких ви вважаєте російськими. Це стосується всіх, в тому числі Зеленського. Видання Financial Times пише, що у 2024 році дезертувало більше українських солдатів, ніж за попередні 2 роки. Наприкінці жовтня сотні піхотинців із 123-ї бригади ТРО самовільно залишили військову частину в Вугледарі Донецької області. Деякі солдати повернулися в Миколаївську область, де влаштували публічний протест, вимагаючи більше зброї та навчання для військових. Ми прибули до Вугледара з одним автоматом. Сказали, що буде 150 танків, але було 20 і прикрити нас нічим. Повів журналістам офіцер 123-ї бригади ТРО. Загалом із січня по жовтень 24-го року в Україні прокурори порушили 60 тисяч справ проти солдатів за самовільне залишення своїх військових частин, зазначили у виданні. Це майже вдвічі більше, ніж у 22-му та 23-х роках разом узятих. Офіцер 123-ї бригади ТРО заявив журналістам, що за 3 роки в його підрозділі не було жодної ротації. Зазвичай вони складаються з 4 тижнів, протягом яких солдати отримують можливість відпочити, потренуватися з новобранцями і полагодити пошкоджену техніку. Вугледар нікому не потрібен. Місто перетворилося на руїни понад рік тому, тому не було причин наражати своїх людей на небезпеку, захищаючи його. Вони просто вбивають їх замість того, щоб дати їм можливість реабілітуватися і відпочити, сказав він. Про це я говорив з 2022 року, що Зеленський прибирає всіх людей у керівництві ЗСУ, які не згодні з злочинними наказами Зеленського і його ставки на чолі з Єрмаком. І Зеленський з Єрмаком призначають лише маріонеток, які будуть виконувати їх злочинні забаганки. Для Зеленського не потрібна ніяка перемога. Для Зеленського не потрібен ніякий успіх. Його єдина мета, щоб війна тривала якимось чином, і він міг використовувати це для того, щоб бути надалі в офісі президента. Тобто йому важливий лише сам процес, а результат, кінцева мета, йому не важлива. Головне, щоб війна тривала безкінечно. Зараз єдина надія, щоб західні спонсори змусили Зеленського зупинитись. Я маю мрію, щоб настав той час, коли українці зможуть вільно виходити на вулиці своїх міст, вільно проводити протести та висловлювати свою думку з приводу діяльності української влади, українських посадовців, надати оцінку правлінню Зеленського, Єрмака, вільно зібратися перед СБУ, перед Верховною Радою, прокуратурою, перед судами і запитати особисто тих прокурорів, суддів, СБУшників, ТЦКшників, які фабрикували справи проти людей, катували людей, кидали у в'язницю. Уявіть, що вони зібралися перед будівлями, і кожна особа, яка виходить з будівлі, вона відповідала народу України тисячам людей. Що вони робили під час цього правління Зе Єрмака? Уявіть, щоб українці нарешті вільно змогли виходити на вулицю. Просто виходити на вулицю і вільно говорити, вільно думати, вільно записувати свої думки в соціальних мережах. Уявіть, нещодавно це було можливим. Ми думали, що так буде завжди, що це є, як повинно бути, так завжди. Але ні. Зараз сам факт виход на вулицю та висловлення своєї думки – це недосяжна мета. Замість того, щоб дійсно об'єднати народ, і щоб всі українці і за кордоном, які навіть не можуть фізично перебувати, але допомагали Україні, щоб люди в Україні разом боролися. Вони роз'єднали людей, стравили, зробили концлагерь. І за це повинні відповідати. Ось я мрію про те, щоб люди нарешті змогли вийти на вулиці і висловити свою думку. І запитати тих пропагандистів інформаційних, які сиділи перед камерами весь цей час і ображали людей, прикриваючись кришею СБУшників, погрожували людям, думали, що СБУшники будуть захищати їх пожиттєво, ось їм там 20-25 років, і вони думають, що до 85 років чи 90, як вони собі розпланували, що вони будуть жити, що працівник СБУ буде рядом сидіти з ним і його захищати. Ні, так не буде. Гуртуємося, українці, поширюйте це відео, розповідайте, що ви думаєте. Якщо ви боїтеся висловлювати свою думку перед своїм іменем, створюйте аккаунти з іншими іменами. Але головне, не мовчіть. Репостіть відео, поширюйте, щоб весь світ знав позицію українців. Якщо зараз не на вулиці, то хоча б в інтернеті. Дякую.